Country.
Uh, Ukraine.
Вас вітає канал «Словограй» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі «Табачук», лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі.
Доброго вечора, пані Марії і пані Іванко.
Доброго вечора.
Вечора.
Я сьо- вітаю вас, мене звуть Ольга, і в нас рубрика «Народжені щебетати». Ем, Дуже приємно було познайомитись, українці в Італії. Тому прошу вас розповісти про ваші українські корені, де ви народжені, на якій землі, або ж дідусі, бабусі, е, батьки народжені в Україні, тобто як ви маєте стосунок до українських коренів?
Я народжена е, на Тернопільщині, е, в селі Залісся Чортківського району.
М.
Як е, історичні е, архівні дані підтверджують, що іменно е, мої е, коріння походять е, з козаків, е, тому що моє прізвище дівоче Орлик, і е, <laughs> моє коріння походить іменно е, з козаків.
Пилип. <laughs> Так, так.
Ну, ем, я в, е, в Італії я з дві тисячі четвертого року. І е, від початку е, ну, українська громада не була згуртована. Ми, як е, одиниці, були активісти. І коли почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, ми, українці, згуртувалися, ми робили маніфестації, ми е, готували гуманітарну допомогу, щоб допомогти Україні. І е, коли в Мілані зробили етнічний фестиваль, і мене запросили як активістку перший раз, е, я е, в національному українському вбранні була, в вишиванці, синьо-жовта стрічка на голові. І е, я зустріла е, італійців, в яких я працювала, і вони мене запитали, чому я так святково оділа, одягнена і де я була. Я їм пояснила, що такий був етнічний фестиваль. А так як вони працюють в мерії цього містечка, де я живу, в Горгонзолі, вони сказали, а чому такий фестиваль не зробити е, в нашому місті? І ми, звичайно, ми цю ініціативу підхопили, і ми зробили не один, а два фестивалі, де приєднали ще м, різні народи, але тоді ми ще не були такі е, організовані. І е, з'їхалися українці, як з міста Брешії, як з Бергамо, з цілої е, округи. І е, тоді ми заявили, що е, українська громада є, тому що навіть е, в Мілані вона була маловідомою. І е, в нас е, помінялося е, генеральне консульство. Прийшли люди, які дуже вболівали е, за Україну, і з ними ми зробили дуже багато е, різних заходів. Ми е, робили навіть конференції, де запрошували італійських журналістів, щоб е, розповісти е, про ту картину, яка е, була в зоні е, воєнних дій.
Бою.
Ну і потім е, нас запрошували на різні конференції, ми е, влилися в цю етнічну групу е, міланську, і ми почали багато дуже е, робити заходів. Е, дуже важливим було, що в дві тисячі п'ятнадцятому році в Мілані проходила е, вис-, міжнародна виставка Експо е, дві тисячі п'ятнадцять. І е, е, так як українського павільйону немає, і вже як е, ми перед тим робили, е, ми, не ми, а ми просто бра, е, приймали участь е, в цих е, етнічних парадах в Мілані, які приход-, е, приходили. Звичайно, ми не були ще такі організовані, ми просили допомогу у українців з інших міст, де вже більше е, були організовані. От е, на цю виставку ми запросили танцювальний е, колектив е, з міста е, Падови, е, де е, керівник е, Ірина Гаршеніна, яка закінчила е, Інститут культури Київський. Це був дуже гарний колектив, і ми е, змогли іменно на Експо, де не було павільйону України, представити Україну в належному, е, належному рівні. Е, в е, інших е, етнічних фестивалях нам допомагала е, українська громада з Бреші, там теж наша тернополянка Оксана Фетків, вона мала танцювальний колектив дитячий, і вона, коли було потрібно, вона завжди приїжджала за свої кошти нам допомагати. Отак ми, українці, заявили, що і українська громада е, існує е, у Мілані.
Е, Ви так сміливо і гарно от сказали, е, ми не були з'єднані, але зараз згуртовані. Розумієте, це становлення нації навіть і за кордоном. Я маю на увазі, якщо ми вважали, що українці на теренах сучасної України зараз на території, ми гуртуємось, то тепер ви показуєте, у нас становлення нації теж відбувається, ми гуртуємося, ми, ми проводимо ці заходи. А підкажіть, будь ласочка, ви ж із перлини борщівської вишивки, то ви вишиванку маєте чорними нитками?
Мене не тільки в мене, е, ну, ми ще не, не одружені, але в мене співжитель е, італієць, який на своє день народження захотів нашу вишиванку. Так що не тільки е, е, в мене є вишиванка, в мене не тільки, в мене є, е, я можу створити музей, український музей, бо е, коли я е, їду в відпустку в Україну, я привозжу все, що можу. І навіть е, тин, городжений тин, який ми в школі використовуємо, я його, е, син мені допоміг, я його сплела, ми, ми привезли з України.
Чудово.
Ну, е, ми дуже багато е, всього з України веземо, щоб показати дітям в школі, щоб показати на заходах. Е, от, е, тема Голодомору, ми використовуємо колосся, ми показуємо італійцям, ми розказуємо про цю трагічну е, і, історію України. Ми дуже працювали тісно з Генеральним консульством е, Мілану. Вони були присутні на всіх е, наших заходах. Ми з ними провели е, в е, Дні України в Мілані, де ми представили навіть українську кухню.
Мгм.
Ми з ними провели концерти, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми не, не один, ми два роки ми підряд з ними. Вони нам давали свої приміщення, і ми спільно робили цей концерт. Ну, зараз артистів з України не, не бракує. Їх є тут дуже багато, оперні співаки, тому ми е, проводили цей концерт оперних співаків і в, е, і в, у Генеральному консульстві України ми їздили під швейцарську границю, де ми були, організували допомогу України і фінансову, і гуманітарну допомогу Україні. Е, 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 ну, за мою, за мою діяльність я е, за, м, за внесок у збереження та популяризацію української культурної спадщини, спадщини, зближення та взаємозбагачення народів України та Італії.
І цьому.
Е, я, е, мене нагородило консульство такою подякою.
Це вже в Італії.
Так. І е, мене м- м- не видно?
Ага, чудово видно. Ви, ні, чудово, чудово, якраз чудово видно, ви гарно якраз презентували.
А і от е, за, е, коли ув'яз, е, ув'язнили в Італії нашого е, військового Марківа, е,
Ага, була на слуху також ця інформ... Так, новина летіла.
так, мене нагородили уповноважена Верховної Ради України з прав людини. Я була такою подякою і таким годинником, де е, на годиннику зображення тризуба.
Теж дуже, дуже приємно і щемливо. Особливо.
Ми е, тісно співпрацюємо із мерією міста Мілану, дуже у нас багато знайомих е, радників мерії, і продовжуємо е, далі працювати. І е, м, у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року м, я попросила радника е, м, Мілану, щоб допоміг е, нам відкрити е, українську суботню школу. Нам дали невеличке приміщення, але е, часті гості в нас була е, і, і представники мерії, і представники Генерального консульства України. І вони побачили, що це приміщення для нас дуже тісне. І з, з допомогою, бо е, консул навіть ходив з нами на ті всі зустрічі. Ми самі е, українки шукали, яка школа італійська нам би підійшла, тому що багато українців користуються міським транспортом, щоб нам було зручно.
Мгм.
І в е, жовтні вже дев'ятнадцятого року ми перейшли в італійську школу. Е, е, після повноштабного вторгнення росіян в Україну наша школа прийняла сто шістдесят українських біженців. Е, ну, діти були травмовані, з ними працювали
Психологічно, так.
педагоги, е, волонтери, з ними працювали психологи, і українські, і італійці. В нас цілі делегації їздили, нам допомагали. Е, і е, з, е, це сто шістдесят, це, це було, е, нам не хватало е, класів, ми постійно е, тр- требували більше класів.
Багато людей, так.
І вже е, з сорока дітей е, е, перед ви- відкриттям школи, наша ж е, в- після двадцять другого року нас е, е, вже налічилося двісті дітей, сто шістдесят біженців.
Досить така велика школа.
Зараз е, в нашій школі налічується сто п'ять е, м, українських дітей. Це є е, діти, е, м, які народжені в Італії від ук- е, українських сім'ях, і діти, які е, зі змішаних сім'їв, сімей. І дуже приємно, що е, батьки е, італійці приводять дітей е, в нашу школу. Е, В нашій школі є навіть одна дитина, батько росіянин, але мам- мати білоруска, яка завжди підтримує українські акції. І вона дуже задоволена, що дитина е, відвідує нашу школу, тому що навіть і батько, е, він е, проти війни.
Потрапила в Україну.
Вони е, в, е, в свої країни не будуть повертатися, тому що для них є великий ризик.
Ворожий, так. Угу.
Вони е, тут, і так як білоруської школи немає в Мілані, то вони, їхня дитина відвідує е, нашу школу. Е, Ну, так, е,
А от ви так гарно розповіли про, е, про такий великий наплив дітей от під час війни. Е, наскільки вам було, ну, легко відбирати дітей? Я маю на увазі за класами, за групами, щоб можна було навчити м, об'єднано, щоб дої- дійшли ви до спільної мети. Тобто, чи багато зусиль вам знадобилось, щоб ви їх погрупували? Тобто, наскільки був рівень володіння українською, чи були з теренів російськомовні? Я маю на увазі, наскільки вам було легко або нелегко. Е, Це сучасна, сучасна вже міграція була, так, у дітей, яка прибула більше? Ага, і бо, м, досить було складнувато вам?
це була, це була кол- колосальна робота е, наших педагогів.
Робота, так.
Нам не хватало педагогів, ми відкривали нові класи. Е, Діти е, не були поділені на російськомовні і україномовні.
Угу.
Е, д- В нас були поділені класи, е, діти, які е, починають, е, не мають взагалі е, рівня е, Базовий рівень української мови, тому ми з дітьми починали працювати з нуля, і ці класи були поділені.
Це ті, які не говорять українською, так?
Діти Укра...
Ви кажете, нульовий рівень.
Так, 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 нам, нам не, от, з, ми вже без пару років Міністерство закордонних справ виділяє нам кошти, за які ми купляємо підручники.
Взагалі ніяк.
Але це така була колосальна кількість дітей. Це коли вже половина дітей повернулася додому, я з полегшенням дихнула. Тому ну, діти з різною дисципліною, з різною тим,
Так. Та травмованою системою під час.
травмованою, так, батьки, були батьки, які завжди якісь претензії, завжди, завжди їм щось було не то.
Так, так.
Ну, ми старалися навіть і допомагати, ми організовували їм е, такі на волонтерських е, засадах, ми організовували їм е, пакети з продуктами. І, ну, ми старалися, м- ну, вчителі віддали всю, всі свої знання і е, як е, е, обняли всю, е, всю когорту е, тих дітей, е, прийняли, обняли і е, старалися, е, щоб е, завжди до кожної дитини е, донести, що ми українці, е, що ми разом, щоб е, в них не було ніякого страху.
І енергію на той час, так.
І е, коли ми, ми перший раз зробили е, малюнки на вільну тему дітей про Україну, кожна дитина малювала війну.
Самотності, щоб не було, так, оце за кордоном.
І е, до нас приходили навіть італійські журналісти, щоб подивитися на ті малюнки. Діти е, малювали, е, що блискавка е, з неба вдарить по Росії і знищить Росію.
Ракетні удари.
Е, діти малювали українських військових, діти малювали, і підписували, що Україна переможе. І я думаю, що е, наш е, педагогічний колектив п- е, приклав е, багато зусиль, щоб е, м, ді- діти е, відчували себе м, так, як в Україні. Ну, на сьогоднішній е, час в нас ще залишилися діти-біженці, є, що нові при, приїжджають, але е, е, м, м, половина е, м, цієї кількості — це в людей е, пробудилася свідомість, в українців пробудилася свідомість. І зараз, е, ну, е, ще минулої суботи ще одна дитина прийшла до нас, по вісім дітей нових кожної суботи. Але м, дякувати допомозі України, е, наша школа забезпечена підручниками, зошитами, е, всім необхідним. Нам е, мерія робить е, невеличку таку знижку, е, що ми платимо тільки ці комунальні послуги, е, світло і газ, скільки ми використовуємо, а е, якби е, ми е, кожного року ми подаємо таку, м, таке прохання, яке це як, е, як конкурс, е, де е, х- кому, хто виграє, а хто кому не дають. Ну, е, так як ми вже шостий рік, е, нам гарну характеристику дають нашій школі, і- італійська школа.
Ну, так, я розумію.
Е, Навіть от два місяці ми працювали спільно, тому що в них е, був один клас. Ну, мені е, важко, мені, моїм колегам, важко було наших дітей, тому що діти знають, що в українській школі вся свобода. Вони бігають, а в італійській школі ні батьки не заходять.
<laughs>
І ну, ми трошки зупиняли і батьків, ну зрозумійте, ну не можна е, ці два місяці заходити. Тому що наша школа переросла як е, е, в такий е, величезний український центр.
Центр. Угу.
Ми, е, ми е, стараємося підтримувати наші звичаї, е, відродити наші традиції. Е, так як наша школа е, названа е, іменем Соломії Крушельницької, яка м, була е, дуже відомою в Італії, але, на превеликий жаль, в містечку, де вона проживала, її пам'ятають, е, тому що приїжджали її родичі з Канади, яких я супроводжувала.
Е, і, е, е, але можна сказати, вона забута в Італії. Щоб відродити її славу, її ім'я, наша, нашу школу ми е, без вагань назвали іменем е, Соломії Крушельницької.
І я.
Нас навіть е, буває е, на перш, першого вересня у нас проходить е, перший дзвоник, потім у нас виховна година, от присвячена Соломії Крушельницькій. Щоб діти, е, щоб діти знали. Бо е, виявляється, що навіть от батьки е, зі сходу України, вони не знають, хто така Соломія. Ну, я, е, е, я знаю добре, тому що я з Тернопільщини. <laughs> І е, в нас
Та ні, я думаю, знають дуже добре, тому що е, в школах е, це в- у складі історії, культури, я не знаю, це одинично хто, я не знаю так, хто міг би там не знати.
ну, є е, той, от ми, ми навіть е, батькам, е, бо питаються, а хто така Соломія Крушельницька? То ми батькам пояснюємо, хто така Соломія Крушельницька. Е, ну, е, коли почалася повноштабна війна, наша організація одна з перших відізвалася на допомогу гумані...
Ага, добре.
на про збір гуманітарної допомоги для України. Ми провели величезну роботу. Волонтери працювали двадцять чотири години. В нас навіть в моїй квартирі все було забито, і ми що, що два дні вивозили, ми основний склад вивозили, тому що не мали де, <coughs> вибачайте, де це все складати. І наша організація відправила більше п'ятдесяти фур. Ми відправляли е, допомогу е, по, по всій Україні. Е, ну, ну, ще що я маю сказати?
А от розкажіть, будь ласка, ваші потреби.
Ну, за,
У вас велика кількість дітей, це суботня школа, яка е, с- ну, скеровує всі освітні знання просто, щоб не забули Україну. Чи це освітня оця, ну ж, спростована програма? Тобто кому треба завершити одинадцятий клас, я правильно розумію, чи ні? Тобто яка школа, ну, яка мета в неї і, е, тобто наскільки ці освітні...
ну,
Е, м,
е, дивіться, е, щоб, е, ну, мета е, нашої е, школи популяризація української мови, звичай і традицій.
Угу.
М,
Е, То добре, я я мала на увазі, е,
Серед учнів і, і серед батьків, і
Може, давайте я? <laughs>
ні,
збереження національної ідентичності українського народу.
зрозуміло, так як зазвичай і роблять суботня школа для того, щоб українці залишались українцями повсякчас, не для завершення повноцінної освіти, правильно? Не, це не стосується. А от ви гарно розповіли про підручники, так а хто їх пише, ці підручники, за потребами е, саме за кордоном? Я маю на увазі підручник український, він точно не відповідатиме потребам української <laughs> діаспори. Я маю на увазі, у вас потреба в підручниках була, потреба в чому саме? В методичному якомусь забезпеченні? Що саме для освітнього процесу вам най, е, найкраще і найліпше було б от, е, мати, або чого ви не маєте?
Ну, у нас е, е, раніше е, ну, в Україні, коли маленька дитина приходить в дитячий садок, і, а потім вона йде в школу, вона володіє українською мовою.
Ну так, так.
У нас діти приходять, які володіють італійською, українською, може, знають добрий день і все.
Ледве.
Е, Тому е, наші вчителі самі е, розробляли програму, тому що не всі підручники підходять для нашої школи.
Підходять.
Недавно е, е, в Мілан приїжджала професор, е, професорка е, Київського інституту е, і університету, і приїжджав е, доктор наук е, з Польщі, вже не пам'ятаю всі, е, вибачте, прізвища, і, і ми обговорювали е, цю проблему, що нам потрібен підручник для вивчення української мови як іноземної.
Мгм, мгм. Так, так.
Такі підручники е, розробило е, Міжнародний інститут освіти і культури, але вони не, не підходять нам. Ну, краще за навчально-виховний процес школи розповість моя колега. І ми, ми пробували всякі, ми дуже багато роздруковуємо матеріалу для дітей, щоб діти могли отримати хоч якісь знання.
Іванка. Угу.
Зараз в школі є дванадцять педагогів, люди всі е, професіонали своєї справи.
Угу.
Е, є в нас три музичних керівники, так що ми, наша школа підтримує озброєна, <laughs> так, озброєна.
Озброєна. Озброєна. Озброєна.
У нас е, навіть працювала хореографом з Київського театру, театру опери і балету.
Лето.
Е, м, ми е, з нашої сторони ми стараємося зробити все е, можливе, щ- що в наших силах для навчально-виховної роботи школи, для організації культурних е, заходів школи, не тільки для учнів, але й для батьків.
От я підійшла б до цього, думаю, ем, ви гарно працюєте над дітьми, а от коли вони повертаються додому, е, батьки, будучи вже на праці в Італії, можливо, вони не скільки вже ем, згадують українське, не можуть вони постійно бути в українському. І виявляється, що дитина наче е, почерпнула зі школи, а приходить вдома, чекають батьки, які ще не готові до повністю української ем, ну, збереження свідомості. Е, Тому е, у вас лишаються тільки заходи для батьків, так? Які заходи відбуваються? Як, як ви гуртуєте батьків для того, щоб вони допомагали вам, діток, підтримувати оце все, що ви вкладаєте? Я, як вам?
Ну от е, ми, ми проводили захід, е, спільний захід, і ми під'єднали італійські родини.
Мгм, мгм.
Так, на урок.
Я ще хотіла додати, що роби, ми робили е, майстер-клас по писанкарству, е, де є така е, професійна писанкарка, е, вона сама е, львів'янка, і ми проводили, де до нас, м, е, це було в приміщенні церкви, де до нас приходили італійські монахині, і приходили цілі італійські сім'ї, е, щоб навчитися е, р- ем, цього розпису.
І не тільки.